Щодня ризикують життям жителі села Луки, що на Львівщині. Люди самотужки лагодять аварійну електролінію. Роблять це не заради порції адреналіну, а через те, що упродовж кількох років допомагати їм немає кому. Чому, знають наші кореспонденти.
Ось цю електролінію провели ще у 60-х роках. До засекреченої військової частини її тягли спеціально через ліс. Та 17 років тому секретку розформували, а лінія залишилась нічийна.
Вон, бачите, дири всі зверху, тече, все.
Доступ до вбивчого струму у селі Луки цілодобовий. Усе через те, що замок від дверей до трансформатора виламаний, та й нога електрика сюди давно не ступала. Місцеві мешканці бояться за своє життя. Кажуть, раніше від струму тут уже гинули тварини. Та найбільшого клопоту їм завдають постійні перебої з електрикою.
Води немає і в хаті тепла теж немає, тому що насоси, холодильники нічого не роблять, діти маленькі, чим ми маємо їх обігрівати?
Обвислі дроти, гнилі опори, електролінія стала аварійною ще 5 років тому. Щомісяця Володимир із односельцями ризикують власним життям, ремонтуючи її. Інакше, кажуть, довелося б сидіти без світла.
То високовольтна лінія проходить 10 тисяч кіловат, вольт. Ми її знімали вручну, ті дроти обірвало було провода. Ми вручну її штукували в трьох місцях.
Люди розповідають, проблеми почалися відтоді, як розформували військову частину. Тоді обласні енергетики відмовились брати аварійну лінію на свій баланс. Взяла сільрада, яка не має коштів ні на ремонт, ні на майстрів, які її можуть лагодити. Аби зрушити справу з місця, люди навіть перекривали трасу Львів-Ужгород. Вирішити проблему до кінця наступного місяця пообіцяли районні чиновники.
Я рахую, обласний бюджет поможе прокласти ту лінію. За рахунок спонсорів зробимо проєктну документацію, а за рахунок обласного бюджету, бо ми, власне, коштів в районному бюджеті того нема, щоб протягнути лінію.
Якщо ж до листопада чиновники не виконають своїх обіцянок і не прокладуть нову лінію, місцеві жителі готові знову перекрити автотрасу. Марія Глушко, Юрій Голубінка, новини телеканал «Інтер», Львівська область.